Вітаю! Ви на каналі Адвокатського об'єднання Barristers, і це рубрика «Нотатки адвоката». Сьогодні поговоримо про P два P купівлю криптовалюти. Це зручно і швидко, але чи безпечно? І головне, чи можна стати фігурантом кримінального провадження просто за покупку криптовалюти у незнайомця? Відповідь: так, можна. У чому полягає ризик? P два P – це прямий обмін криптовалютою між людьми без посередників. Тобто ви знаходите продавця на біржі, домовляєтесь про курс, надсилаєте йому гривні, а він вам крипту. Все просто. Але що буде, якщо рахунок, на який ви переказали кошти, використовувався у шахрайстві? Або криптовалюта, яку ви отримали, виведена зі зламаного гаманця? Або продавець перебуває вже під наглядом правоохоронців. У такому разі правоохоронні органи можуть побачити вас як співучасника або відмивача коштів, навіть якщо ви діяли добросовісно. Часто це виглядає так: вам телефонує слідчий і запрошує на допит. Суд виносить ухвалу на тимчасовий доступ до банківських рахунків та про накладення арешту. І тут вже не до трейдингу. Треба шукати адвоката. Що робити, аби уникнути таких ситуацій? Перше. Не купуйте крипту у випадкових осіб, наприклад, у Telegram. Друге. Використовуйте перевірені біржі з репутацією. У них діє верифікація і є підтримка. Третє. Зберігайте скріншоти, переписки, чеки і докази платежів. Вони можуть стати вашими доказами добросовісності. Четверте. Якщо угода виглядає підозріло, відмовтесь. Вигідний курс не вартий кримінальної справи. І пам'ятайте, навіть одна транзакція може стати приводом для кримінального провадження. Але якщо вже таке сталося, правильно зібрані докази і юридичний супровід врятують ситуацію. З вами був адвокат Жовтан. На все добре.